Всім хей, з вами Соломка і Лаваш, яку ви могли теж бачити, бо вона знімає Адопт Мі українською мовою. І сьогодні ми будемо відкривати по десять craced egg, тобто тріснутих яєць. Ну і перш ніж ми почнемо це відео, попрошу приєднатись у мій телеграм-канал. Ну і в мене тріскається яєчко, і в мене випадає ось такий віслючок, а в лаваш зараз купається яйце, і в неї випадає ось така мишка. Чудово, і наступне яєчко. Що ж, ми зараз на вечірці біля басейну, і в нас зараз тріскаються яєчка, і вже зараз вони будуть відкриватися, і нам випали, мені випала ось така от зебричка, а лаваш знову випала мишка. Зараз мені яєчко захотіло пити, я зараз його напою, а якраз лаваш воно хоче їсти. І в нас зараз випадуть якісь пети, і в мене відкривається перше, і мені випала ось така сіра мишка, яка випадала вже двічі лаваш. А от в нашої лаваш випав пудель. Ну, ункамонка, хоча б не як у мене. Ну, а далі наші яєчка хочуть спати, і в мене якраз виконалося завдання. І наші яйця тріскаються, моє перше, і у мене знову випала зебра. А в лаваш буде... Вау, у неї орангутанг. Прикольно. Гарні пети, як на мене. Ну і ще й з craced egg. Так, і наші яйця вже майже відкрилися, і ми будемо чекати з грузинським лавашем. Добре, ми з лаваш уже чекаємо, і у неї перше тріскається яйце, і в мене за нею зразу. І вау, в неї випала ось така от пташечка, а в мене верблюд. Але чомусь я подумала, що в мене випала ця пташечка під час зйомки, але побачила, що це в мене верблюд, а у неї пташечка. Тож їй більше пощастило зараз. Ну і в нас на черзі наступний craced egg, які зараз нас захотіли спати, і ми їх відкриваємо. Ну от моє відкрилось, і мені звідти випала мурашка. А от у лаваш випадає... Хто ж це такий? І в неї є пудель. Супер, вже, вже в неї вже другий за це відео. Ну і от ми миємо яйця, і мені випадає, випадає... О, це ж ультрарідкісна риба меч, це дуже класний пет з craced egg. А от лаваш менше пощастило, у неї мурашка. Ну, я дуже задоволена те, що у мене ось така риба меч. Ну, а далі наші яйця захотіли піти в перукарню, і ми е, зараз будемо чекати, поки вони у нас будуть вилуплятися. Тут вже бігаємо. О, і в лаваш перше е, тріскається, і в мене зразу за нею. І хто нам випадає? У неї знову пудель, а у мене мишка. Ну, а тут наші яйця захотіли попити, я напоїла своє яєчко, І лаваш також його вже поїть, але моє яйце ніяк не схаменеться, воно хоче спати, нічого не п'є. І в лаваш воно тріснулося, і їй вже випав пет. Ну, а моє ніяк не може цей. До речі, в неї знову пудель, в неї вже неоновий пудель виходить є. Ну, може зробити, бо в неї вже є неоновий пудель, а буде ще один. А в мене щось ніяк не хоче яєчко прокидатися, весь час спить, тому я вже його поклала спати, і поки воно в нас вилупляється, і вже майже вилупилось. Давайте. І в мене випало. В мене мураха. Клас. Ну і це наш останній craced egg, і моє їсть. У лаваш воно п'є. І перше, що випадає лаваш, і моє зразу також. Їй випала мишка мені. <gasps> Алікорн! Чого з Cracked Egg? Легендарний алікорн! <gasps> Капець, алікорн! Легендарка та ще яка прикольна. <gasps> Боже, вам колись випадали з Cracked Egg легендарки, капець. <gasps> Алікорн. Це я якраз дуже хотіла цього пета, думала якось затрейдити знайти. <gasps> Я його даю, додаю в обрані. Ставте лайк, якщо б ви хотіли, щоб вам з Cracked Egg випадали легендарки. Ну і на сьогодні ми будемо закінчувати. Дякую вам всім за перегляд. Якщо ще підпишетесь, то я взагалі буду дуже рада. І нагадую, що посилання на канал Лаваш я залишу в описі, і е, посилання на мій телеграм-канал буде в описі. Я дуже задоволена цим відео. Я навіть думаю наготувати лікорна райдзілля. Тож давайте, давайте прямо на камеру це зроблю. Е, ось моє райдзілля, і я зараз нагодую ним мого нового пета. І все, він буде пити наше райдзілля і буде літати. Це дуже класно. Люблю такого пета, взагалі він мені дуже подобається, я дуже щаслива. Хто б міг подумати, що з простого Cracked Egg за триста п'ятдесят баксів випаде такий прикольний. Ну, я дуже задоволена результатом. Ну, і я вам бажаю гарного дня і всім до зустрічі, всім пока!